Якщо ви знаєте Мішу Кацуріна, я його тут відмічу. Він нещодавно приготував віскі саур і вишукану канапку. Зробимо і ми. Підстригаємо хлібчик. Взагалі повинен бути білий і товстіше. Але в мене чорний і такий. Вершкове масло на пательню і обсмажуємо. Взагалі в рецепті три яйця і три жовтки, але в мене нема три генделі, як у Міші, тому два яйця та два жовтки. Трішки сілі, трішки встали, трішки перцю, куркума, мазік, гранульований часник, оливкова олія, цедра лимона і сік лимону. Далі це все збиваємо. Кондитерський мішок і перекладаємо. Береш наш хлібчик, але ось так. Червона ікра. А далі готуємо коктейль. Беремо шейкер. Віскарь. Сік лимона. В око потрапило. І знову яйце з перевірених місць, але білок. І цукровий сироп. Вода з цукром один до одного. Шейкуємо.
Está loco.